Прифайного, дай Боже, світлого і натхненного дня понеділка. Товариство, помоліться. Якраз зараз, поки ви це відео дивитеся, ми десь рулюємо і їдемо, керуючи на Меджугор'я, там буде реколекції для подружніх пар, то нехай будуть благословенні і подружні пари, і реколекції у Меджугор'я. п'ятдесят пар з цілого світу. Перепрошую, що не всі там поїхали, бо кількість була обмежена, але іншим разом. Сьогодні понеділок, навчаємося Слова Божого, то саме нині є шістнадцята і сімнадцята трошки глави першої книги Самуїла про Давида. Ви неодноразово чули про те, як Давид бився з Голіафом, як переміг, і такий заклик, що у кожного з нас може бути або є свій Голіаф, і його, його також треба побороти, його також треба перемогти. Тобто Голіаф – це якесь серйозне випробовування, щось перед чим дуже страшно, щось, що справді для нас є викликом. І я чув таке часто, що а де мій Голіаф? Або як знайти свого Голіафа, аби перемогти, аби там собі якусь славу знайти, аби там його побороти, аби випробувати себе. <clears throat> То чув минулого тижня класний коментар, що подивіться, що робив Давид. Як Давид знайшов свого Голіафа. Він служив, він робив те, що мав робити. Тато дав йому там сир, зерна, ще щось там, аби поніс хлопцям, своїм братам на, на війну. До речі, саме тому Давида називають покровителем волонтерів. Аби поніс на війну, аби підтримав хлопців їжею, аби там поспілкувався з ними. І він у цьому служінні, як там позбирав того зерна, там, якогось хліба, там, якогось сиру, відвіз хлопцям. І тоді він побачив Голіафа, і тоді захотів проти нього виступити. Тобто, це для нас чудова підказка, як треба рухатися, аби знайти свого Голіафа. Служи. Виконуй те служіння, яке ти маєш виконувати. І не спокушайся, та подумаєш, велике служіння там комусь хліб носити. Ну, велике. Подумаєш, велике служіння там зерно носити, чи там сир комусь понести. Ні, це велике служіння. І тому, коли, якщо ти хочеш справді себе випробувати, якщо хочеш, і ти видиш, що ти дозрів, дозріла до свого Голіафа, то пам'ятай, він точно тобі трапиться, коли будеш з любов'ю ревно, конкретно виконувати твоє служіння. Виконувати служіння, до якого ти покликаний. Тобто робити те, що ти і так маєш робити. І коли це будеш звершувати, то рано чи пізно Господь дасть тобі і Голіафа, допустить до тебе, не дасть, а допустить до тебе, дозволить, і дасть тобі, напевно, сили його побороти. Дасть тобі спосіб, яким ти можеш побороти цього Голіафа.
Тому, товариство, будьте благословенні, будьте в тих служіннях, до яких вас сьогодні кличе Господь. Не бійтеся їх, особливо, якщо вони зараз не виглядають масштабними, не виглядають значними, або справді такими не є. Не бійтеся. Бо в цих служіннях настане момент, коли прийде Голіаф, і треба буде проти нього повстати, і треба буде його покласти на лопатки одним пострілом, так як Давид. І ви це зможете. Однак шукайте Голіафів через простенькі служіння, щоденні, але з Богом. Будьте благословенні, служіть з любов'ю, служіть з миром, виконуйте те, що робите, з, та, з, з таким натхненням, як ви робите для самого Бога, і ви побачите, як Він гарно це буде вести, і як гарно це завершиться. І буде що згадати, і буде що дітям розказати. Майтеся файно. Мир вам!